Сьогодні ми познайомилися з супницею. Пропоную зараз на малюванні її намалювати в незвичайній техніці монотипія. Вона допоможе намалювати її пропорційною і гарною. І розфарбувати так само незвичайно.
Тож, як завжди, розпочинаємо з лінії, на якому буде розташовуватися наш предмет. А потім беремо листочок вертикально покладений і приєднуємо куточки до куточка, щоб вийшла половинка. Нагадую вам, ми сьогодні малюємо в техніці монотипія. Це коли одна половина повторює іншу. Тобто предмет повинен бути однаковим з двох сторін. Починаємо, мені краще почати з правої. Супниця наша буде жовтого кольору. Ми проводимо ось таку лінію. Тут зробимо ось таку закручену ручку. Так. А зверху знайдемо верхню крапку і проведемо таку хвилясту лінію вниз. Тепер дивіться, малята, поки фарба не висохла, обережно приклали, нам потрібен обрис. Тобто те, що на наступній стороні зробить відтінок і зробить слід. Бачите, а тепер ми вже легко домалюємо основні лінії. Як зафарбовувати, я показувати не буду. Почекаю, поки ви розфарбуєте, а потім повертайтеся на заняття. Розкажу, що будемо робити далі. Ось маємо отаким чином в техніці монотипія у нас вийшла майже ідеальна супниця, яку ми ще прикрасимо з вами. Пропоную вам сьогодні нетрадиційний спосіб прикрашання. Перед заняттям я просила батьків взяти маленький кульочок і на одному куточку скрутити ось такий вузлик. Тепер подивіться, ми вузлик сховаємо всередину, трішки надмухаємо і скрутимо ось таку заготовочку. Бачите, повітрячко залишилось. І нанесемо фарбу у віді квіточки. Тільки, малята, дуже швидко це робіть. Посередині. Я використовую гуаш, ви можете використовувати акварель, але пам'ятайте, тоді її треба дуже добре розвести водою. Якщо, нагадую знов-таки, у вас нема кольору, який потрібний, пригадуйте заняття, на якому ми змішували кольори, щоб вийшов певний відтінок або інший колір. Ось дивіться, нанесли.
Тепер посередині зробили ось таке пружинясте, такий рух пружинястий. Дивіться, яка вийшла квітка помаранчева. Відклали в сторону. Можете зробити декілька. Якщо хочеться, можете залишити одну. Я зроблю одну, бо вона в мене велика. Просто додам трішечки кольору червоного. Ось так. І ось серединку, ну, яку можна синю зробити. Не бійтесь, фантазуйте, робіть так, як вам хочеться. Ось так. Так. Ну і яка ж квіточка без пелюстків? Можна вимити цей кульочок і зробити так само пелюстки в сторону, а можна зробити їх в звичній техніці, як ми робили завжди. Нанести фарбу на пензлик, це вже ваша фантазія, і зробити ось такі кроки. І в інший бік, пригадуйте. Ось так. Так що, малята, фантазуйте, використовуйте різні прийоми і творіть.